Універсальна читальна зала Одеської централізованої бібліотечної системи для дітей нещодавно отримала гарний подарунок від Галини Вдовиченко. Її книги. Дякуємо пані Галині за такий чудовий дарунок. І що найбільше до вподоби нам, що кожну книжку пані Галина підписала для одеситів. Ось, наприклад, «Метелики перетворюються» написали «Перемоги і миру з обіймами від автора». А у книжці тридцять шість і шість котів детективів маємо такий напис від авторки: «Дорогим одеським читачам з любові від авторки та тридцяти шести і шести котів». Наступна наша книжечка «Сова», вона двомовна. Що нам пише автор? Дорогим одеським читачам, тим, хто вивчає німецьку, ця дивовижна книжка для задоволення і навчання. Ось такі гарні книжки. Ще раз дякуємо пані Галині. Маємо надію, що це не останній від неї дарунок для нашої універсальної читальної зали міста Одеса.